У Ніжинському терцентрі реалізували важливий проєкт «Соціальна пральня». Вона вже успішно функціонує і надає послуги для людей з числа вразливих категорій населення, які є підопічними Ніжинського терцентру.
У нас є отримувачі послуг, які не мають вдома води, які не мають пральної машинки, які не можуть просто прати. І тоді е, був такий момент, що соціальний робітник повинен бути, е, носити цю білизну додому. Тому ми запровадили цю послугу, але наша пральня була несучасна і дуже було низьке матеріальне її забезпечення.
Сучасну модернізовану пральню на базі терцентру вдалося облаштувати за підтримки благодійного фонду «Право на захист». Було закуплено необхідне технічне обладнання, сучасні пральні та сушильні машини, спеціальні меблі та необхідні предмети побуту.
Повністю все було за рахунок благодійного фонду «Право на захист» повністю. Тобто і обладнання, і ці пральні машинки, і сушарка, і дуже цікава у нас там далі кімната, зараз ми її побачимо, сушарка, і е, прес для, і праска, тобто всі такі сучасні засоби.
Сьогодні попит на послуги соціальної пральні досить високий.
На день ми можемо десь вісім отримувачів послуг отримати. Ну і так десь, якщо на місяць, то зрозуміло, що можна порахувати, помноживши на двадцять два, да? Ну десь днів.
Підопічні Ніжинського терцентру можуть не лише скористатися послугами соціальної пральні, а й звернутися за допомогою до професійної кравчині.
Хочу подякувати за підтримку міської ради, особисто Олександру Кодолі, нашому профільному заступнику Ірині Вікторівні Грозенко, за сприяння і за розвиток і вдосконалення соціальних послуг в нашій громаді.
На сьогодні понад дві тисячі жителів Ніжинської громади охоплені послугами Ніжинського терцентру.